Вітаю всіх! Сьогодні в мене виїзд по хуторцях, які існували в пізній царський період, ранній радянський, під час Другої світової війни. Тут трохи і по війні попадається, бо проходила лінія фронту в 44-му році, в січні-лютому. Тут буквально місяць точилися бої. Червоні перше наступали, потім німці контратакували. Ну таке. Нічого серйозного мені поки не попадалося по військовій темі саме, але може щось вилізе рано чи пізно. Виїзд буде коротенький, 4-5 годинок буквально. Перша моя ціль, не знаю, чи буде видно, горбик, хутір посеред поля. Впевнений, що тут ніхто не ходив, бо воно нікому не потрібне і його треба ще знайти. Ходжу хвилин, мабуть, 15, може трошки більше. Сигналів не було путніх людських, досить засмічено, але я б не сказав, що хутір був багатий. Якщо дивитися по кераміці, по цеглі, по склу, воно якесь таке все бідненьке. І заліза не сильно багато. Але перший сигнал, який був монетний, який був хороший, мене здивував. Вискочив полтинник 24-го року в гарному стані. Це незвично. Покручуся, може ще щось попадеться. На жаль, чуда не сталося і біля полтинника більш нічого не було, тільки осколки від снаряду кольорові. З другої сторони хати вискочила мідяшка. Деньга 30-х, здається, років, якщо судити по орлу, видно, закладна монета. По знахідках взагалі тут слабо, я не знаю, кольорових сигналів немає, навіть немає настрілу з ППШ чи з Мосіна Маузера. Хуторщини якоїсь так само немає, уламків бронзових, латунних, мідних, трубок, накладок, нічого такого не попадається. Хоча посуд, скло є трошки, але є. Цегла є так само. І хата була здоровою. Ну, ще трошки покручуся. Далі зміщуся ліворуч шукати лісника, а там буде видно. Приїхав на нове місце, з розвідками закінчив, вони вийшли в мене вдалими. Полтинник, деньга, знайшов лісничка, хату. Там, щоправда, поле вже засіяне, але візуально її знайшов.
Коли приберуть, можна буде покрутитися. Приїхав на село, яке існувало десь з початку 900-х і до 80-х-90-х. Бо на радянській мапі 89-го року, здається, воно ще існує. Знахідки були, причому непогані і досить багато. Тут засмічено, дуже багато сміття залізного саме. І, мабуть, вдягну собі маленьку катушку на прибори. Покручуся кілька годин. Кожна світла пляма — це будівля. Тобто 1, 2, 3, 4, 5. 5 будівель тільки на цих двох горбах. 6 до кінця. Рідкість на полі знайти ціле скло, хоча воно і радянське, але все одно ціле. Гарненька пляшечка. Поки по сигналах пусто, лише сміття лізе. Рілля груба, ходити досить важко. Ну, ще покручуся, маю 2 години в запасі. Попалися 10 копійок 48-го року. З самого верху грудці були. А так то тиша. Попалося 3 копійочки радянські по розміру, якщо дивитися, рік не знаю. Після 35-го року. Не видно, попробую протерти. Здається, 1950 чи який, чи 55-й, погано видно, вона в такому стані паскудному. Таке щось. Черговий сигнал. Попалося 10 копійочок. У мене тут коп має закінчитись через хвилин 15. І монети полізли. Так. Що це в нас? Рамочник. А рік не видно, зараз протру. Знову десяточка 48-го року. Трошки ввігнута всередину, ну стан непоганий. Може бути. Попалася пряга німецька. І, як завжди, з моїм везінням, лиш половина. Це якийсь капець. Ще й порізана, чи поламана, я не знаю.
Фух. Коп дійшов до кінця. Копав я в загальному 4,5 годинки. Навіть трошки менше, там десь біля 4. Розвідка пройшла, в принципі, непогано, 2 місця знайшов нових для того, щоб їх потім перевірити можна було, коли збереться врожай. По знахідкам теж, плюс-мінус непогано. Дві пляшечки. Обидві радянські, як я розумію, але ціленькі. Тут не розумію, 28 це що саме? Ну, таке. Поле відносно недавно ориться, тому тут ще можна знайти цілі баночки, скляночки. І це мене радує. По монетам. Ну, саме найкраще сьогодні, звичайно, полтинник 24-го року. В гарному стані. На жаль, біля нього більш нічого не попалося. Але не факт, що другий раз не попадеться. Пів пряжки німецької вермахтової. Це, звичайно, болить зараз мені. Мрія знайти таку ціленьку, поки не знаходив. Не розумію, чи то її порвало на полі, чи то її люди порізали. Не знаю, буду крутитися ще в другий раз, попробую, може ще половину знайду. І таке враження, що вона від партизанина, тут немає затерто зображення орла. Гудзик, звичайний цинковий. Два пізніх совета, я їх не показував, дві двойки. Думаю, нема там що показувати. Деньга з курочкою двоголовою. Рік. Та не суть важливо. Дві по 10 копійочок 48-го року. Стан приблизно однаковий обох. Одна тільки трошки ввігнута. І 3 копійки 50-х підубита. Що вже є. І така купка металолому. Я стараюся збирати все, що мені попадається під катушку. Ну, вважаю, що таким чином поле стає чистіше. Така попалася цікава штука латунна, я не знаю, що це таке. Не знаю, хуторське, не хуторське, військове, не військове. Ну, покладу її окремо, помию, та хай собі лежить. Може, колись знаю. На цьому все. Дякую за увагу.